Майже середина вересня, температура при цьому ще досить висока, хоч і почались дощі. Якою буде ця осінь і коли чекати на бабине літо? Зараз будемо розпитувати. З нами на зв'язку синоптикиня Наталка Діденко. Пані Наталю, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, така тепла погода, що ну, таке враження, що ще літо. Сьогодні прогнозують двадцять шість, завтра плюс двадцять вісім. А синоптики вже фіксують оту метеорологічну осінь, чи ще ні?
Ну, почнемо з бабиного літа, про яке ви згадали, чи коли воно буде, чи як.
Да.
Ну, хочу вас трошки здивувати, воно вже давно почалося і вже навіть скінчилося. Бабине літо зазвичай має три періоди. Це молоде бабине літо орієнтовно з двадцять восьмого серпня по одинадцяте вересня, і потім в жовтні, і потім навіть в листопаді.
Отакої.
Ну, це вже таке пізнє.
Угу.
Що стосується теперішньої ситуації, ну, справді у нас спостерігається у більшості областей України тепла погода, але у природи <laughs> завжди є рівновага, і, напевно, ми всі читали, знаємо, що зараз в Центральній Західній Європі встановлюється дуже холодна погода, в Альпах ліпить сніг, там у Зальцбурзі вчора було взагалі плюс чотири, плюс п'ять градусів, ну, а в нас рівновага вирівнюється значно приємніше високою температурою повітря. Що найближчим часом? У нас дощі і така порівняно, звичайно, холодна, я б сказала, навіть прохолодна погода спостерігатиметься у західній частині України, ось, наприклад, в суботу, в неділю, а на решті території України все ж втримається ось такий антициклональний характер погоди, сухо, переважно сонячно та тепло.
Угу. Прекрасно. А оте бабине літо. Ви кажете, що перше, перше вже пройшло, друге в жовтні, а третє в листопаді. А як ми дізнаємось, що бабине літо прийшло? Тому що для мене це завжди загадка. Чи є вже, чи немає? <laughs> А це вже воно, а це?
Ну, дивіться, бабине літо, воно не фіксується конкретними датами, тобто ці дати, ну, дуже умовні і орієнтовні, звичайно ж, та, тобто воно, але воно має дуже чіткі ознаки, абсолютно. Це період стійкої, досить тривалої, теплої та сухої погоди. І це буває тільки, ну, восени, зрозуміло.
Угу.
І така погода, така синоптична ситуація пов'язана із стаціонуючим на територію певної, ну, на територію України в даному випадку, антициклоном. Тому якраз ось ця е, така погода в нас і спостерігалася. Багато хто, правда, нарікав саме на сухе, на навіть пересушене повітря. Ну, це правда. Але бабине літо – це зазвичай сухо, тепло, антициклон. І забігаючи наперед, хочу сказати, що ось на наступному тижні, ну десь там, скажімо, зсередини, знову буде практично повсюди така погода в Україні. Антициклон, сухо і тепло. І навіть оця холоднеча, яка зараз спостерігатиметься У західній частині України вона також вирівняється, і скрізь у нас буде досить висока температура повітря, підвищений атмосферний тиск, тому що це антициклон. Ну, ось така комфортна погода. Я б дуже рекомендувала, хто має можливість чи якусь важливу поїздку, чи відпустку, от планувати на, на наступний тиждень, тому що практично повсюди буде сухо і комфортно. Головне, що комфортно тепло, тобто не буде оце вже такої е, важкої спеки, адже ночі вже зовсім інакше, зрозуміло.
Угу.
Тому поки що ось така синоптична ситуація в Україні очікується.
А коли розпочнеться моя улюблена пора, щоб мрячило і дощик падав?
Ну, ви знаєте, поки що за, <clears throat> за синоптичними прогнозами, за професійними, я цього не бачу.
Угу.
Ось дощі пройшли пару днів, ну, в Києві ми спостерігали, не лише в Києві.
Да.
Е, поки що такої погоди не видно е, за тими прогнозами, ну, які доступні, які достовірні більш-менш порівняно, звичайно. Тому поки що до, от просто цей, ну, цей тиждень уже зовсім трошки залишилося, наступний тиждень і навіть аж наступний тиждень, тобто з двадцять третього вересня, і спостерігатиметься погода суха, без опадів.
Чудово. Дякую дуже вам, пані Наталю.
Угу.
Е, вдячна вам за роз'яснення, що бабине літо вже минуло, я його чекаю, <laughs> ніяк не дочекаюся, а виявилося, що воно вже пройшло, але чекаємо тоді в жовтні і в листопаді. Вдячна вам за інформацію. Нагадаю, що з нами на зв'язку була синоптикиня пані Наталія Діденко. Говорили про погоду, яка чекає нас найближчим тижнем. Е, і найближчим часом пані Наталя каже, що якщо раптом ви планували якусь поїздку або відпустку, попри те, що йде повномасштабне вторгнення, люди знаходять час, щоб якось свою голову переключити. Якщо є така можливість, то вона радить все ж таки обрати наступний тиждень, тому що якраз буде оця комфортна, тепла погода. Моя улюблена погода, коли <laughs> йде дощ, мряка і пориви вітру, поки пані Наталя не прогнозує. Ну, то й добре, тому що, як правило, більшість людей виступають за сонечко і коли сухо і лагідна погода.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.